А где, блядь, тюлень, блядь? Оскар, сходь, блядь, нехай 5 на 5. 5 на 5, 5, 5 грайте, блядь. 5 на 5, 5 на 5. 5 на 5, 5, 5, 5, 5. 5, 5 нехай Пацаны, Вам би ще те поля, звісно, блядь, замість цього бля, єбаного Боба, блядь. 1-0 нас виносить, блядь. Ну, Та ну блядь, ну звісно в полі бігає. ПП з Бобом, ну, ПП ще як В таких жилах, ну, блядь. Получається. Може Боб хай, блядь, як, як хакан пропишеться на раміні. Та він ж блядь, ухиляється від, від меча. Він ж не ловить, він, блядь, ухиляється. Yes. Там все, що буде летіти, все буде залітати. У мене переляк від ще, бля, не знаю, років 10 пропав. Ну нічого, нас не розйобують. Ні, ні. Ваша команда тримається. Конкурентно здатно виглядаємо, бля. Ми прям всі тут вболіваємо, блять. Народна команда. да-да-да. Постійно, бля, вболіваємо. Достаньте нехай, бля. А, ну. у Давай, давай, штрафний бейте, тому що всі стали, бля. Давайте, да? Дайте блядь. Все, мама. Давайте.

Зарубиста досить гра виходить в Галактикоса і Б-52. Сука, тут. Сашка, Сашка, все. No, Но! No, Но no, у no, меня! No, no.

Піана Лівандовський цей удар. <клес> Хвилина! Що? Хвилина до кінця гри. Двоє! <клес> Вийші! Ще <клес> Лівандовський тяне, ще один удар! 20 секунд. Защитуй грай! Защитуйте, хоть вперд! Підімок! Ходиш права! Жочі, новуємо! До вихода! До вихода гра! Все!